Постраждав восьмирічний хлопчик. На Прикарпатті вісімнадцятирічна дівчина не розминулася на дорозі з мотоциклістом. Вона керувала автівкою без посвідчення водія. У результаті травмувався малолітній пасажир мотоцикла. Його негайно доставили до лікарні.
сімнадцятого липня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Остапківці Коломийського району. На місце було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці встановили, що вісімнадцятирічна мешканка Городенківської територіальної громади, не маючи водійського посвідчення, кермувала автомобілем «Нісан». Рухаючись прямою ділянкою дороги, водійка виїхала на смугу зустрічного руху і допустила зіткнення з мотоциклом «Форте» без реєстраційного номерного знаку, яким керував сорокап'ятирічний житель села Остапківці.
Обох керманичів поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що водійка була твереза, а от у мотоцикліста експертиза показала майже три проміли алкоголю в крові.
Окрім цього, поліцейські з'ясували, що чоловік був позбавлений права керувати транспортними засобами на рік. Слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Окрім цього, на мотоцикліста складено два протоколи про адміністративні правопорушення за частиною першої статті сто тридцятої та частиною другої статті сто двадцять шостої КУпАПу.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, ні в якому разі не сідати за кермо на підпитку, вибирати безпечну швидкість та відмовитись від ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.